Вітаю глядачів на каналі. <clears throat> Хочу показати чергову конструкцію. Саме не схему і не схемне рішення, бо автор схеми якийсь іноземець. Схема мандрує просторами інтернету. Я бачив дві модифікації її. Але принцип один і той же. Ну, виконання трошки різне. Це саме генератор на двох операційних підсилювачах зі фазоздвигаючими РЦ цепями. В каналі стабілізації амплітуди стоїть оптопара. До речі, це дуже гарне рішення, якщо порівнювати з радянщиною, яка гуляє тими ж просторами інтернету, де для стабілізації хтось виконує якийсь терморезистор ліпить, хтось лампочки накалювання туди тулить і так далі. Це все минулий вік проти нормальної оптопари, яка і по швидкості, і по стабільності <clears throat> засовує за пояс всі лампочки накалювання, які би ви не наліпили. Я теж, до речі, експериментував із лампочками накалювання і накупив лампочок цих як же воно, комутаційні лампи і на 24 вольти, і на 60 вольт. Ні, вони працюють, не питання. Все це працює, але якщо порівнювати зі стабілізацією на оптопарі, то це небо і земля. Значить, два слова про предісторії, чому це я заморочився. На задньому плані стоїть трансивер недороблений, степ другий. Спеціально не прибираю зі столу, бо як приберу, то потім хер до нього вернуся. Але якось був залучений до однієї цікавої роботи, не буду вдаватись в подробності. Там моя задача була налаштувати класний мікрофонний підсилювач. Теж, до речі, ми його робили на операційниках TL072. Це малошумяще з мосфетом на вході. Дуже толковий операційний підсилювач. Єдине, що, з чим я зіткнувся, якщо їх купити на AliExpress, ви отримаєте гівно. Це буде підробка, яка не працює у всьому діапазоні заявленому. По характеристиках до 400, до 4 МГц операційник Аліекспресовський у мене працюють до 10 кГц. Навіть 10 кГц вже майже не витягує. Так, 7, ще 6, а далі все. Жопа звертається, ні амплітуди, ні форми, нічого нема. Значить, <clears throat> мені автор допоміг, я зіткнувся з тим, що мені щось здалося, що його операційники, ті, що йшли в комплект з набором, не пішли. Я вставив свої з Аліекспреса і мав роботу на пару тижнів шукати, чому воно в мене не працює. Значить, Автор набора це OS5MSQ Сергій Едуардович. Лінк на його сайт і на цей набор я покладу в описі до відео. Як завжди, стабільно, шикарна плата. У автора все чудово. От якщо, от, до речі, це його конструкція Step 2, всі набори, всі плати, все куплене в нього, моя тільки зборка і, ну, механічний корпус — це моя робота. Значить, давайте повернемось до генератора. Значить, генератор, куплена плата у автора і набор деталей, все-все-все, крім, ну, оце, це я вже окремо поставив. Гніздо БНЦшка була в комплекті, трансформатор я придбав окремо і корпус придбав окремо. Значить, корпус. Щодо корпусу. Полінувався я робити отакий алюмінієвий, як на степі. Чесно кажучи, ну, кусок роботи різати алюміній, його сверлить, шліфувати, полірувати. Ну, це таке. Не було на це ні натхнення, ні потреби. Купив на Аліекспресі таку коробочку. Значить, <clears throat> трошки тіснувата вийшла коробочка. Виключно із-за того, що плата генератора конструктивно зроблена так, що всі, бачите, всі регулятори, все напаяне на плату, і вибору нема, це треба все ставити отак в одну лінію. Тому займає дуже багато місця на морді. Індикатор цифрової частоти, бачите, вже приліплений як приліплений, бо не було можливості якось там в одну лінію виставити чи верхнім ярусом. Там. Коротше, як став, так став, бо тут, дивіться, все впритул, навіть конденсатор підстроєчної частоти тактового генератора частотоміра цього мені прийшлось перепаяти на іншу сторону плати. Бачите, він ось вперся в передню морду. Якби не так, то він би впирався от в цей отвір, де повинен пройти гвинт, з'єднуючий верхню і нижню кришку корпусу. Трошки тіснувата коробка, <clears throat> ще не дороблена. Сюди буде вирізано таке матове, не матове, а тоноване акрилове стекло, яке закриє цей проріз. Ну, воно якби доповнить саму індикацію. Значить, на початку <clears throat> було за планом ще поставити отакий холдер для світодіода металевий. Дуже красива річ, дуже стильно, ну, виглядає на морді любого прибору, але я коли оце зробив, то я вже побачив, що це буде зайве, тому що, ну, по-перше, коли включений прибор, горить частотомір. Якщо горить частотомір, то ясно, що прибор включений, і цей світлодіод тут десь притулений, це буде, ну, масло масляне, це буде зайве, який буде показувати, непонятно, що він буде показувати, бо частотомір і так показує, що прибор включений. Значить, так як мало місця на морді, на задню панель я переніс сітєвий шнур, ну, шнур живлення 220, купив таку колодочку, бачите, зразу з вимикачем. До речі, на Зараз покажу. На ХКТ-12, на цих всіх репліках те ж саме, бачите, ось ззаді стоїть. Ну, єдине, що тут колодка така комп'ютерна на три контакти. Так само з вимикачем, бачите, це дуже зручне рішення. І БНЦшку теж виніс на задню панель. Це може когось перелякати, але я вам скажу, що сюди вкручений байонет і кабель лежить на робочому столі. Ви ніколи в житті не будете його знімати. Ні, якщо у вас один кабель на все, і на осцилограф, і на генератор, і на все, на все, на все, то ви будете постійно лазити руками. Якщо ви придбаєте окремий кабель для генератора, то ви просто його ніколи чіпати не будете. Він собі воткнутий і все, він ззаді, він не заважає. Всі органи керування на передній панелі, нічого зайвого на передній панелі немає. До речі, я коли підходив до комплектації корпуса Step 2, якщо ви помітили, дивіться, на морді немає ні одного роз'єма, ні під навушники, ні під ключик телеграфний, ні під мікрофон. Нахіра, щоб з передньої морди стирчали роз'єми і провода в твою сторону. Тільки органи керування. Все, що втикається в трансивер, все на задній стінці. Ну, я вважаю, що це зручно. Якщо комусь не нравиться, тоді беріть корпус більшого розміру і ліпіть все спереді. Але зараз не про це. Я хотів показати рішення конструктивне. Мені дуже сподобалась моя ідея, я вирішив її показати в Ютубі, може комусь пригодиться. Дивіться. Для того, щоб рівненько нормально поставити плату, щоб не було натягу перекосів між органами керування, площиною передньої панелі і основанням, значить, я сюди вирізав стеклотекстолітову пластину. Це односторонній стеклотекстоліт. Він кріпиться чотирма саморізами штатними на бобишки такі на дні корпуса. Зараз викручувати не буду, бо це дуже довго. Плата, дивіться, значить, плата стоїть задніми двома отворами на стойках. Ну, це білі, не латунні, а білі, і може хроміровані, скоріш за все. Латунних не було у мене такого розміру. Це 12-та стоечка. І на передній панелі посверлені отвори. Ось під гаєчки. Все. Щоб це все було рівно, ідеально, під прямими кутами, без натягів, мені прийшлось зробити отакий кондуктор. Значить, теж сюди кріпилась на стоечках плата. Була виміряна висота стойка плюс товщина плати плюс висота впаяних регуляторів. Посверлені отвори. Спочатку сюди вставлені всі органи керування. Плата закріплена. Тоді ми маємо прямий кут. Отут у нас під прямим кутом спаяні ці дві пластини. І ми тоді ось через це віконце, це виріз спеціальний для того, щоб можна було паяльником сюди підлізти і запаяти І запаяти ось ці органи керування, перемикачі. Тут два регулятора, частота і амплітуда, і два на 4 положення таких галетничка мініатюрних, які паяються на плати. От за допомогою такого кондуктора одноразового я запаяв рівно всі органи керування, тоді все стає однозначно. Бачите, всі дірочки рівні, нічого ніде не розліплено, шайбами не підкладено, все сходиться ідеально. Ну, да, треба заморочитися, але ви маєте красиву конструкцію. Значить, ще один функціонал цієї пластини, ну, крім кріплення зручного і удобного, бачите, і трансформатор сюди прикручений. Ми маємо фольгу, до якої я назбирав, зараз покажу, от із-під олівок отакі банки, вони шикарно ріжуться ножницями, дуже гарна жесть, класно паяється. Якщо когось смущають оці малюнки, це можна малюнками всередину завернути, їх не буде видно. От. Я попаяю отут екрани. Саму плату закрию екраном і, можливо, на трансформатор зроблю такий квадратненький екранчик, який не буде давати магнітне поле, не буде впливати на плату генератора. Значить, характеристики плати генератора я розказувати не буду, це буде зайве. Я вже казав, що дам лінк на схему і на плату автора Сергія Едуардовича. Там можна все почитати, у нього все класно розписано, все чудово розкладено по полкам. <clears throat> Значить, це ще не фінал. Я коли закінчу, коли буде можливість включити, я обов'язково покажу роботу генератора з осцилографом в парі. Так, поки не прощаюсь, ще один ривок, оце все під'єднати, попаяти екрани і можна буде це все включати і показувати, як це все працює. Отак, такий буде у нас девайсик. Так, нарешті приїхали кріплення з Аліекспреса. Замовляв гвинтики, гаєчки, стоечки. Такі в мене калібру 2,5 мм не було в наявності, було тільки троєчки. <clears throat> От, значить, покажу, як я закріпив плата. Повторюсь, я вже казав, конденсатор тример прийшлось перепаяти на передню сторону. Коли індикатор своєю мордою, площиною лицюється з передньою панелью, у нас зазор рівно 5 мм виходить. Це дуже зручно. Стандартна стойка латунна висотою 5 мм. З однієї сторони різьба 2,5 мама, з другої папа. Там, де папа гаєчкою на плату прикрутили, де мама через скло, через фасад, гвинтиком 2,5, довжиною 8 мм, все чудово стало. Отакий варіант. До речі, можемо включити його в розетку, покажу, як він світиться.
Це не важко і буде дуже наглядно. Ззаді у нас отака вхідна колодка, отакий вимикач, вихідна клема ззаді. Всі органи керування спереді, все, що втикається, все ззаді. Така політика дозволяє розчистити місце на морді. Значить, дай Бог пам'яті, тут у нас діапазони, да, це діапазони частоти. Ось саме максимальний до 100 кГц. У мене там виходить, щось у мене виходило понад 93 кГц, бачите? Майже, ну, 92,5, це не важливо. Можна підібрати пару конденсаторів, щоб таки була сотка кілогерц, якщо це треба. У мене більш цікавий діапазон 1, 2, 1,5, 2, 5 кГц, отаке. Це амплітуда вихідна, це частота, це амплітуда і амплітуда через цей атенюатор. От. І в кінці можливість міряти вхідну частоту. Сюди подаємо на вхід іншу частоту, яку хочемо заміряти. Цей частотомір переключається на виход генератора. Можемо поміряти їм якусь частоту. Ну, таке собі, такий функціонал є, ну є де є, гарно. Все. Значить, показувати на осцилографі, як виглядає синус, я не буду. Ну, він і в Африці синус, синус кругом одинаковий. Він досить рівний, класний, повірте мені, все чудово. Проблеми з операційними усилителями я озвучував. Да? З Аліекспреса TL072 це приїхала жменя, це повне гівно. Вони працювали там, ну, до 10 кГц вони вже не тянули. Вже амплітуда падала, криве було, все косе і так далі. Поки авторський не залудив контакти, нормально в панельки не вставив, все працює чудово. В авторському комплекті зауважень немає. Значить, отакий генератор. Я трошки відволікся від свого трансивера. Мені для роботи треба був генератор, причому швидко і швидко. Мені два треба було генератора. У мене є. Я не знаю, видно його звідси. Ось у мене є такий з мого дитинства, теж такий самопальчик конструктор. Але він працює у мене з 91-го року чи 2-го, я не пам'ятаю. Можемо, до речі, заглянути. Там всередині книжечка від нього лежить. Я купив в будинку радіо на бувшій Ленінградській площі. Зараз це Дарницька площа, і магазина радіо там вже нема. Таке там якісь, блядь, снікерси продають вже магазина з радіодеталями, там більш нема, на жаль. Але цей прибор звідти родом. Мені треба було два, тому я купив комплект у автора плата, набор деталей, все спаяв, трошки потрахався, не знав, що усилителі з Китаю вони повне гівно. От, але зараз цей приборчик виглядає так. Давайте його включимо.
Скрутимо корпус і закриємо це питання нарешті. Так, корпус пластмасовий. Значить, плата за тісний корпус — це неможливість щось тут якось міняти місцями. Все стало як стало. До речі, бачите, ручечка настільки щільно стала к стекольцю цьому, що прийшлось круглим напільником в цьому склі зробити проточку, щоб ручка вон туди, бачите, зайшла. От. Ну, це плата за тісний корпус. Я, чесно скажу, полінувався я робити з алюмінія корпус, такий, як я робив на трансивер. Це досить муторна історія. На трансивер я ще себе можу заставити таке зробити, а на генератор, який стоїть на столі і чудово буде генерувати в пластмасовій коробці з Китаю, в мене терпіння не вистачило. Може колись, може мені зовсім нехер буде робити, я буду скучати, я тоді зроблю красивий-красивий алюмінієвий корпус. Слава Богу, алюмінія зараз можна купити якого хочеш, любої довжини, товщини, ширини і кольору, до речі, теж. Зараз є анодований алюміній, такий, що можна обіцятись, коли береш у руки від щастя. Все. Генератор закінчено. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, буду ділитися корисним і цікавим. До нових зустрічей, друзі.